Не шукай добра поза Ісусом. Одна сім'я жила доволі добре, допомагала іншим, старалась всього у світі навчитись. Маючи просторий дім у два поверхи, з десяток кімнат в ньому, дорогу машину та все найцінніше. Кожен день працювали задля всього, ні в чому собі не відказували, та з року в рік ставали все більшими і більшими мисливцями за багатством. Одного разу прийшла велика стихія і забрала в літніх людей все, те, що вони будували та нажили за 40 років. За один день усе зруйнувалось. Це виглядало наче сон. Давай заснемо, а коли прокинемось, все повернеться назад, плакала жінка. Якби ж так можна було, розводив руками сумний чоловік. Що ж тепер робити? Здалеку виднілась печера, яка колись була захована за листям горіха, бо він теж поліг на землю, тріснувши навпіл. Там живе монах. Підемо запитаємо, як нам далі бути. Даруйте, негода забрала у нас усе, заплакали. Тяжко, напевне, вам з цього випадку. Так, бо не маємо де жити. Знаєте, відповів монах, а як ви до Бога ставились? Та ми його любили. Ви дотримувались третьої, четвертої заповіді? Ми так би по великих святах ходили, бо часу не вистачало. А зараз чому не є у церкві? Негода пройшла стороною храм, там затишно, і ми усі свої. Зараз маєте час для Бога? Знайдете? Не знаємо, потрібно все прибрати на подвір'ї і знову будувати дім, щоб жити в ньому. Ви б не б хотіли це відкласти на завтра, а Бога поставити на перше місце? Не знаємо. Може, потім, бо зараз треба працювати, огризався круглощокий чоловік. А до мене з чим прийшли? Та просимо допомоги. Монах усміхнувся, обняв їх та відповів. Щоб усе налагодилось у ваших серцях, потрібно перестати бути крадіями. Крадіями? Як це? Підвищила голос жінка. Монах благословив їх знаком хреста і мовив: Припиніть, бо ви вкрали у Бога неділю.